В числі і в першому колі, коли Василь Кравець забив єдиний м'яч. Подача трохи зависоко для Степанюка. Кане пробиває, влучає в захисника. Так, Бацула, хороший навіс, але трохи-трохи забракло тут зросту Степанюку. Ну, або ж трохи нижче міг навісити Андрій Бацула. Рибка відбив кулаками перед собою. Кане був на підбиранні. Хороший удар. Кане, в принципі, корпус поклав. Сефері. На ударній позиції Тавлян Сефері. Блокується його удар. Знову Никитюк. Ще один постріл від Челядіна. А тут Степанюк! Рибка рятує свою команду. Супер шанс. Руслан Степанюк все правильно робив. Справою пробивав, але Рибка ногою відбиває цей удар. Сували. Дивимося, Сефері віддав передачу на Степанюка, і той не перебував в офсайді. Там затримався Кузик. Денис Кузик на правому фланзі був, і він не зробив крок уперед. Удар на ось цей от фланг Бацула. Бацула навішує, і буде момент. Удар по воротах, знову Рибка. І ще один постріл вище воріт. Пердута бив і пробивав, по-моєму, Челядін. Так, другий удар, уже останній удар в цьому епізоді завдавав Артем Челядін. Ну, Рибка вилаяв своїх захисників, які давали розкішні шанси суперникам. Подвійний момент. Подвійний момент, ви знаєте, має бути кутовий, тому що Сімінін, лежачи, ось так от підвівся, встиг нинішнього сезону із львів'янами. Під восьмим номером грав Віталій Бойко і дуже непогано, між іншим, грав. От зараз непогано, яке пропускання Сефері у чужому штрафному майданчику. Сефері в дальній кут б'є, не влучає. Тавлян Сефері міг забивати свій 12-й гол. Партнер, давайте подивимося, як пропустив. Як пропустив партнер для Тавляна Сефері, і просилася передача у центр штрафного майданчика на Скляра. Скляр якраз пропустив на Сефері. Це дев'ятка. Це гравець чужого штрафного майданчика. 55-та хвилина зустрічі. Кутовий розігрує Кане із партнером. Подача. Тут нікого немає. Падіння і пенальті арбітр призначає. Анатолій Абдула ставить пенальті. Жовту картку виписує футболісту Львова. Це Богдан Мишенко. Завалив свого суперника на газон. Ну, це версія арбітра. Нестеренко, між іншим. Ну, можливо, і встигав би футболіст Ворскли до цього м'яча. Тому що дуже м'яка подача була. Тавлян Сефері проти Олександра Рибки. 56-та, вже навіть 57-ма хвилина зустрічі. Львів Ворскла 0-0. І полтавська команда може вийти вперед у рахунку. Тавлян Сефері. Його удар. Є 12-й гол в чемпіонаті від Сефері. 1-0. Ворскла попереду. Стримана реакція тренерського штабу.
Вікторі наздоганяє таким чином Віталія Буяльського, в якого теж 12 голів у цьому сезоні. Розвів голкіпера і м'яч по різних кутах. Ну, тут Рибка кинувся від себе влівий, і Сефері пробив навіть не те, що в кут протилежний, просто протилежний бік. Тут головне було не поцілити в Рибку. Іван Нестеренко. Сефері на Кравця. Кравець прострілює. Момент який? Це 2-0. Забиває Ворскла другий м'яч на 91-й хвилині. Олександр Скляр відзначається. Ну, тут, бачите, його візити до чужого штрафного майданчика не були. Той же пробив, так пробив. Дивимося, Никитюк не розібрався, в нього м'яч поміж ніг пролетів. Ну, трохи дезорієнтував Никитюка Вовкун, який не дотягнувся перед цим. І Скляр в один дотик пробиває, без шансів. Без шансів для Рибки. Олександр Скляр забиває. Далі Сетанта Спортс Ukraine. Сефері. Все, можна давати фінальний свисток. Почув мене Анатолій Абдула і завершив цей поєдинок своїм свистком. Ну що ж, після двох поразок поспіль Віктор Скрипник і Ворскла перемагають у чемпіонаті, перемагають останні команди нинішнього сезону.